Вітаю всіх вас, шановні друзі. Пам'ятаєте, коли почалась війна, всі погодились, що є два пріоритети – це оборона та безпека. І ось минули роки, і для когось ця війна – це відповідальність, а для інших це індульгенція на бездіяльність. І ми сьогодні розберемо, хто реально працює в громадах, а хто, прикриваючись війною, просто нічого не робить. І ми з'ясуємо оці важливі фактори. Зрозуміємо, що влада робить, а чого влада не робить. Так ось, перший аспект – це укриття. І це був головний тест на людську цінність. Пам'ятаєте, коли після повномасштабного вторгнення питання постало у всіх, особливо це громади, це голови громад, це їхні мешканці. Яка ситуація з укриттям? Так ось, переді мною є закон. А це закон України про місцеве самоврядування. І ось всередині 22 року з'явилась стаття, яка наголошує про повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту, в тому числі це питання укриттів. Але де звітність голів громад з 22 року? Яка ситуація з укриттям? Що було зроблено? І чому питання укриттів на той час постало дуже критично? І за цього багато людей загинуло. Багато лишилося свого здоров'я. Чому ця стаття не виконана? А вона не виконана. І звітності немає, і відповідальності немає. Просто стаття є, а по факту нічого не зроблено. Де ці звіти? Як можна оцінити роботу голів громад щодо питання організації та забезпечення цивільного захисту на відповідних територіях? Немає нічого. Ось тому і постало питання укриттів. І воно визвало кричущу безвідповідальність.
І відповідно, оця імітація, вона була на той час. А як же вона виглядала, ця імітація якоби роботи місцевої влади? Укриття були тільки на паперах. Всі ви пам'ятаєте, двері для того, щоб попасти до укриттів, були взагалі зачинені. Ключ у якого сторожа міфічного, якого ніхто не бачив і не чув. І оці формальні підвали у школах, у лікарнях під назвою укриття. Що це? Оце і є імітація роботи місцевої влади. Оце є результат того, що люди зазнали на своєму житті і, відповідно, здоров'ї своє. От така робота була проведена. В законі було виписано, що треба робити, а влада взагалі, мабуть, і не читала це. А як же вони казали? Вони казали, немає грошей, війна. А це ж брехня, ось кошти, ось цей закон треба виконувати і будуть вам кошти. Хто виконав? Відповіді немає, звітів немає. Це укритті тільки. А як же має виглядати реальна робота? Відкритті, укритті оці, вони мали б бути відкритими 24/7. Мінімальні умови для укриттів – це хоча б світло, лавки, туалет. Саме найнеобхідніше. Карта має бути укриттів, реальна карта, а не стара карта. Що дивишся на неї, а по факту там укриттів немає. І відповідальні мають бути особи, а не десь хтось. Хто відповідав за це? Питань більше, ніж відповідь. І це укриття. І ось жорстка правда. Якщо під час обстрілу люди не можуть зайти в укриття, це не проблема війни, а це провал місцевої влади. Ось цей провал, ось цей результат. Далі. Оборона. Є робота в цьому питанні, а є прикриття. Що таке робота? Стосовно оборони. А це реальна допомога Збройним силам України, територіальній обороні. Тобто це техніка, дрони, пальне, інші питання. Це постійна взаємодія з військовими.
Це зрозумілі, але не секретні звіти. Тобто, що зроблено і на що пішли кошти. Ось що таке реальна робота. А прикриття від цього – це все таємно. Без жодних пояснень взагалі влада мовчить. І замість результату невідома яка заява, і про що ця заява. І найголовніше – це фото біля блокпосту. І на будь-які питання від громади, від влади агресія. Секретність – це захист фронту, а мовчання – це часто захист бездіяльності. І коли влада прикривається таємницею, дуже часто там взагалі нічого немає від цієї так званої таємниці. Дороги. Пам'ятаєте, казали, не на часі будувати дороги. Так ось, це найзручніша брехня. Чому? Бо влада каже, не на часі ремонтувати дорогу під час війни, але це маніпуляція. А чому маніпуляція? Бо реальність яка? Дороги дорівнює евакуація. Дороги дорівнює швидка допомога. Дороги дорівнює логістика ЗСУ. Дороги дорівнює життя. Ось що таке дороги. А саботаж – це коли роками одна й та сама яма і нічого не робиться. Відсутність навіть аварійних ремонтів. І жодних планів. Нуль пояснень взагалі. Не на часі. Якщо казати про відповідальну владу, то має бути ремонт критичних ділянок, не всієї дороги, а критичних ділянок, які мають бути відремонтовані. В пріоритеті мають бути окремі питання стосовно доріг. Що має відбуватися, як має відбуватися, бо це інфраструктура, яка є важливою складовою під час війни. І пояснення має бути, чому тут так робиться, а тут ні. Пояснення і обґрунтування цього пояснення. Війна – це не причина знищувати інфраструктуру мовчки. Треба працювати і треба все робити, щоб дороги були.
Пам'ятаєте таке слово, про яке ми щойно і сказали, але в загальному розумінні не на часі. А це слово, воно вбиває взагалі демократію, повністю вбиває, наповал. Під фразою «не на часі» часто ховають бюджети, тендери, премії чиновників, рішення без обговорень і відсутність звітів. І кажуть, зараз це не на часі, все, не треба задавати нам зайвих питань. І це є найнебезпечніше, що може відбуватися. Якщо під час війни влада боїться контролю, значить їй є що приховувати, значить влада щось приховує. І ось є два типи влади під час війни, місцевої влади. Перша, ті, хто працюють, тобто влада говорить цифрами, влада пояснює свої рішення, чому вона так вирішила. Влада слухає громаду. І влада визнає свої помилки, а це відповідальність в першу чергу. І не кричить влада не на часі при кожному питанні, а, відповідно, позицію зрозуміє від громади. Не буде казати не на часі. А ті, хто прикриваються війною, вони агресивні до критики. Вони постійно мовчать, щось приховують, якусь інформацію. І плутають лояльність із безкарністю. І ось, шановні, в фіналі, що ми можемо сказати по нашій темі? Війна – це не індульгенція, а це іспит в першу чергу. І сьогодні кожна громада бачить, хто склав цей іспит, а хто просто пересиджує оцей час. І питання лише одне. Чи буде так відбуватися далі? Чи буде оце мовчання? Чи будемо ми називати це своїми іменами? Ось в чому питання. Тому, якщо відео це сподобалося, шановні, ставте вподобайки, залишайте свою позицію і свою думку, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей!